Привіт, друже! І сьогодні я тобі розкажу про те, як я провів своє день народження, потративши на нього 0 гривень. Ти запитаєш, як я це зробив? Дивися це відео, і ти дізнаєшся. Приємного тобі перегляду. А, і ще, можливо, ти задаєшся питанням, я так далеко стою, що сталося? Правильно, в мене з'явився мікрофон. Дякую тобі за те, що слідкуєш, коментуєш, дивишся, лайкаєш. Твоя підтримка мені дуже важлива і заради тебе я розвиваюся. Дякую тобі. Дивіться, оце звук з мікрофоном, а і це знову звук з мікрофоном. Тому запарюйте собі чайочок, готуйте щось собі канапки поїсти, і ми починаємо це відео. Погнали! Будуть трошки перебивки з тим, як я буду сидіти тут і розказувати, що відбувається в самому відео, тому що я виписав, що скільки коштує насправді, і буду коментувати. Отже, погнали! Ну і перше, куди ми відправляємося, це по ранкову каву в Око. Що, погнали? Там ми купили каву Flat White, найбільший. <laughs> Ну, він був найдорожчий, мабуть, мені здається, дорожчої кави там немає. Flat White великий, коштував 73 гривні. Він пішов мені за 0 гривень. Ну, як ви вже могли зрозуміти. Кава це, звісно, супер, але треба ще щось і перекусити. Тому попиваємо каву, рухаємося в напрямку центру, шукати заклад, який зможе нас пригостити якоюсь смачненькою їжею. Беру вас зі мною. Погнали! Наступним закладом було Сицилійський дворик. Там була в подарунок до дня народження піца. Піцу не можна було вибрати, просто я запитав, типу, коли вона буде, скільки. Вони сказали, що це піца-сюрприз, і принесли мені маргариту. Я перший раз спробував маргариту, до того ніколи не пробував, і я скажу, що вона дуже-дуже томатна. Це максимально незвично, тому що там томатна основа, сир моцарелла, здається, сицилійська моцарелла та томати. Тому для мене це було максимально незвично, тому що я до цього не куштував таку піцу. Але це було прикольно, мені сподобалось цілком. Один мінус в тому, що пальці після того були трішки грязні, ну, брудні після піци, тому що вона, я так розумію, запікалася в печі і, ну, після того були пальці трішки грязні.
Також варто зауважити те, що мені поставили свічечку, це дуже було приємно. Сказали загадувати бажання, побажали успіхів. Я це щось завтикав засняти, як мені бажали успіхів. В подальшому відео ви побачите, як мене ще інші, в інших закладах, як мене вітають. Перед цим мене підійшли, запитали, чи я хочу, щоб мене вітали з пісенькою чи без. Я сказав, без пісеньки, тому що я трошки соромлюся. І мені сказали, окей, без проблем, будемо вітати тебе без пісеньки. Після Сицилійського дворику був заклад «Момент». Поснідали піцею Маргаритою. Тепер треба якийсь десертик. Тому йдемо шукати десерти. Там дарували чизкейк. Чизкейк. Так. Наступне. А, до речі, ціна піци Маргарита. Ну, вона мені пішла безкоштовно, а так ціна піци 179 гривень. Тобто мені подарували піцу, яка коштує 179 гривень. Наступним закладом був заклад «Момент». Момент, і там дарують до дня народження чизкейк, чизкейк Нью-Йорк. Дуже мені цей заклад дуже сподобався, бо там дуже атмосферно, типу, дуже гарний інтер'єр. Ну, прям пушечка. Я там ніколи не був. Насправді, мабуть, і ніколи не чув про цей заклад, але мені дуже сподобалось. Плюсом також є цього закладу те, що дуже приємно мене привітав спочатку адміністратор, підійшов, потім підійшла офіціант, розказала, побажала мені побажання.
Ми хочемо привітати вас з днем народження, побажати вам усього найкращого, щоб ви були щасливі, насолоджувались кожним моментом свого життя та раділи ньому.
Дякую.
Будь ласка, загадуйте бажання, тоді задавайте свічечку.
Дякую.
Прошу.
А, типу, дала чизкейк і дала відкритку, вітальну листівку. І там було привітання з днем народження. Це дуже було мило і дуже приємно. Чизкейк коштував 124 гривні. Ну, він мені був безкоштовно, <laughs> але якби я його купував, він би коштував 124 гривні. Також там дуже гарні, <laughs> мені сподобалось, ну, як я вже зауважив за інтер'єр, також сподобались сходи. Тобто заклад знаходиться в центрі, але, як я розумію, на третьому поверсі. Дуже гарно, типу, ну, вхід мені, ну, коротше, мені заклад цей цілком сподобався. Щодо самого смаку чизкейку, він був дуже ніжним. Він був такий, прям я брав і воно в роті тануло. Я не знаю, я куштував чизкейк до цього, і чизкейк Нью-Йорк, можливо, ви знаєте, в АТБ така порція одноразово для однієї особи продається чизкейку Нью-Йорк. Типу, то <laughs> навіть близько не стоїть. Дуже смачний чизкейк був, він дуже танув в роті і прям пушечка була.
І далі, після цього закладу, я пішов на пари, <laughs> тому що день народження днем народження, але вчитися треба.
Випили кави, поснідали, з'їли смачненький чизкейк, ну і треба повчитися. Тому йдемо на пари, після пар продовжимо.
Відсидів я три пари. І, ну що, відсидів. <laughs> Ось чим я займався, в принципі. Нічого такого, як і на всіх інших парах. Були лекції, сидів, слухав, конспектував та й все. Після того я пішов, мені знову захотілося їсти, ніякого закладу я не знайшов, де можна щось типу як сільський дворик, де дають піцу. Я пішов в Туті, виправте, якщо назва неправильна, я пішов в Туті теж за чизкейком. Чизкейк там був не Нью-Йорк, я не знаю, він просто в закладі називався як чизкейк, яка його назва була, я не знаю. Але він був, ну, можливо, ну, він був інший, тому в нього смак був інший. Він був, як на мене, дуже схожий на якусь нутеллу, тобто шоколадний в нього присмак був. Ну, він був ще й зверху политий шоколадом, тому зрозуміло, що він був якийсь, ну, цілком підходить мені, ну, типу, дуже, дуже смачно було. Також мене офіціант привітав.
Наш колектив Туті вітає з днем народження, бажаємо щастя, здоров'я і успіхів усі починання, щоб всі ваші мрії здійснилися.
Дякую, дуже приємно.
Прошу, загадуйте бажання.
Дякую. На цей раз я краще засняв, і тут офіціанта видно півголови. Обіцяю, наступний раз, як я буду знімати привітання до дня народження, то у мене людина буде повністю з головою. Я як мінімум постараюся це зробити. Ну і я також на вечір запланував. А, я казав, скільки коштує. В Туті чизкейк коштував 154 гривні. І також там потрібно було придбати каву. Ну, потрібно було щось придбати, щоб тобі подарували той чизкейк. Я хотів придбати чай трав'яний, але в них тоді його не було в наявності, тому я взяв другу каву за день. Це було капучино, і воно коштувало 50 гривень. І також чизкейк коштував 154 гривні. Ну, за каву я оплатив, за чизкейк я не платив. Я також запланував на вечір піти в кінотеатр на фільм Яремчука. І мені потрібно було ще бути десь 2 годинки, тому що на той момент це було четверта година, а фільм у мене був на шосту. І я вирішив піти в хештег на кальян. Кальян теж, ну, не потрібно було нічого докупляти, там просто ти приходиш, даєш свою картку лояльності, яку в той же день я зареєстрував, тобто нічого <laughs> не треба до того було ходити в цей заклад. Картка лояльності, свій документ, і ти Просто тобі приносять кальян, і ти сидиш його куриш. Кальян той коштує, кальян 209 гривень коштує, ну, мені він безкоштовно пішов. Ну і останнє це було похід в кіно. Ввечері я пішов в кіно, як я казав раніше, на Яремчука. І дуже рекомендую вам підтримувати український кінематограф, який зараз розвивається і, як на мене, стає все краще і краще, і тому треба старатися хоча б не на кожну прем'єру, кожен другий фільм український дивитися. Це дуже приємно, що український кінематограф розвивається, він йде. Ну і взагалом. А, ще в мене були подарунки. Зараз, чекайте. Покажу вам подарунки. Отже, щодо подарунків, які мені ще подарувала. Також я заходив в заклад «Добрий друг», де мені подарували <clears throat> вино. Мені дали на вибір, я сказав, щоб офіціант дала на свій смак, вона дала персиковий. Я так вважаю, що це пляшка йде літрова, і тут десь, ну, 800-700 мл. І якщо тут 800 мл, то ціна за 200 мл вказана в них у меню 39 гривень, тому це вино коштувало б мені, якби на день народження, 156 гривень. А так як в мене день народження, воно мені пішло безкоштовно. Далі, ігристе вино, яке мені подарували в закладі «Момент». І це, можливо, доля того, що так мені сподобався цей заклад, це підхід самий, де мені дали чизкейк дуже приємний, саму листівку, ще бутилку ігристого, і це загальні враження дуже приємні від закладу. Бутилку ігристого дуже тяжко було її знайти десь на мас-маркету для того, щоб знати його ціну. Але мені це вдалося, я знайшов його на якомусь сайті, можете бачити скріншот, і він там коштував 490 гривень. Тому будемо рахувати, що це воно коштує 490 гривень. Я не знаю, бачите ви його в кадрі чи ні. Тут воно, тут це. Також я заходив в книгарню КСД. Як вона розшифровується? Хто знає, як розшифровується книгарня КСД, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. В КСД мені ще зателефонували вранці, привітали з днем народження, казали, що мене в самому магазині, в книгарні чекає кава. Умовою для того, щоб отримати каву, було придбати в них хоча б одну книгу. Я вибрав якусь саму меншу, <laughs> саму дешевшу, вона мені обійшлася в 230 гривень. Ну і кава, в принципі, пішла до дня народження за 1 гривню. Так, то я подивився на сайтах, приблизно така кава коштує за кілограм 700-800 гривень. Будемо рахувати, тут 100 грам кава, що вона коштує 80 гривень. Тому загальний чек у мене вийшов разом з подарунком, разом з тими чизкейками, з піцами, з кальяном, з кіно та з Кальянки, ну і ще що було? А, піца, сицилійський дворик, піца Маргарита. Загалом мене вийшло 1635 гривень. Тобто мені надарували подарунки, просто український бізнес мені надарував подарунків на 1300, 1635 гривень. Насправді це безмежно приємно і це дуже мотивує пізнавати якісь нові заклади, відкривати для себе нові заклади, тільки прийшовши, наприклад, в той же заклад «Момент», мені хочеться туди повернутися, тому що мені сподобалася сама атмосфера, сам підхід. І це дуже гарна, як на мене, реклама для українських закладів, саме дарувати якісь подарунки до дня народження. Я не закликаю ходити вас. До речі, в багатьох закладах мене не просили документи зовсім. Тобто мене попросили документи тільки в Доброму друзі, щоб переконатися в тому, що в мене день народження, подарувати вино. І в Хештезі мене попросили документи для того, щоб подарувати мені кальян. У всіх інших закладах мене документи не просили. І це дуже приємно, це каже про те, що це довіра, про те, що, ну, типу, що я не обманюю, що в мене день народження. Це безмежно приємно і дуже. Сказати, що я погано провів час, ні, мені все сподобалось. В принципі, я, сказати чесно, не провів цей день за 0 гривень, тому що я купував каву, ну, яку мені прийшлося в Туті купити за 50 гривень. Я купував книгу в КСД за 230 гривень. Та я купував також в Сицилійському дворику, я купував ще собі лимонад за 99 гривень. Тому, щоб сказати, що повністю мене цей день обійшовся в нуль, це не буде правильно. Але, ну, я потратив скільки, 300-400 гривень, але наїв, напив, накурив на 1635 гривень. Поділіться, будь ласка, враженнями, як вам цей формат відео. Дуже буду вдячний за привітання в коментарях. Також буду вдячний вам, якщо ви будете ділитися своїми закладами, які ви знаєте, де можна до дня народження прийти і отримати якийсь свій подарунок або сюрприз. І якщо вам зайде ця рубрика і вам буде цікаво, то я засніму продовження на наступний рік, звісно. Тому дуже буду вдячний за підписку, за твій лайк. Дуже дякую тобі за те, що ти за мною дивишся, слідкуєш. Я стараюся саме для тебе. Всього тобі найкращого, бережи себе. Бувай! Тепер можна йти спати.